Ви гляньте, як я виглядаю тут на фото, як виглядаю зараз. Ну, зовсім різні люди. Тут я реально похожий на зека, і це такий вообще, це таке гоніво. Понімаєте? Бледний, сіра кожа. Подивіться на очі. Е, ну, типа, я зовсім другий. Мені всі говорять, я сам бачу різницю. Ну, а то, як видно мене збоку, типу, е, людині, яка не знайома зі мною, ну, да, це небо і земля. Причому, що описати вам відчуття, як я себе зараз почуваю, і який я був в той момент, знаєте, саме важке, що? В мене завжди була впевненість в собі, висока самооцінка. Я себе поважаю за мільйон вещей і раджу всім так робити. У вас по-любому є мільйон речей, за які ви повинні себе поважати і любити. В першу чергу. Тому що оточуючі вас теж не полюблять, якщо ви себе не любите, ви це знаєте. Во. А отут той момент, що твоя впевненість в собі, я сильний, я спортивний, я гарно б'юсь, то сьо, зломано нафіг. Я перші тижні стіснявся сказати, дайте мені американо з молоком. Ви розумієте, наскільки це жорстко діє на психіку твою? Тип, який, якому взагалі було похрен, вибачте, що сказати і кому. На впевненому завжди тупо оттулив свою е, думку, е, е, тому що ну, реально в мене не було ніколи з цим проблем. Я, блін, я, я поражався, коли я з друзями, з друзями зустрічався, вони говорять: Жень, нормально виглядаєш. Я говорю: братуха, ти не представляєш, що в мене внутрі щас робиться? Це коли ми перші дні вийшли от на свободу, грубо кажучи, попить каву. Я говорю, бляха, я зараз воюю тут внутрі з собою. Мені, е, я боюся, блін, сказати продавщиці, зроби мені кофе. Понімаєте? Оцей самий важкий моральний момент, е, ментальний, бляха. Коли, понімаєш, коли ти привик, що за три роки нельзя мусорам дивитися в очі, понімаєш? А це вже твою самооцінку, бляха, унічтожає, тому що на гражданці, Вася, я б тої, я б своїми очима тебе пропалив би нафіг, понімаєш, раніше. А тут я, типа, не маю права підняти голову і, типа, і говорити на равних з тим, кого я на гражданці, блін, ну, обсикав би, вибачте мене. Тому це жорсткий момент. От саме, от, ну, от тут сама, сама жесть, поняли? Е, я вже говорю не про вагу і не про якесь відчуття сили, а отут, типа, в першу очередь. І тому всі, хто повернувся з полону, зіштовхуються іменно з цим. Да, однозначно.